Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо квітку фарбами у незвичний спосіб. Малюємо серединку, малюємо стовбур і малюємо ось такі невеличкі гілочки. Спочатку пензликом потовще, а потім візьмемо пензлик потоньше і будемо додавати об'єм. На кінчиках де-інде намалюємо зірочки. А тепер беремо два пензлика, на один на широкий набираємо фарби, так, щоб вона була добре з водою. Беремо інший пензлик і стукаємо пензлики один об один. Нижній тримаємо добре, а верхнім постукуємо. На нашу квіточку будуть летіти бризки у вигляді точечок, крапельок. І ось так ми її будемо розмальовувати різними-різними кольорами, які вам сподобаються. Я взяла і жовтий, і білий, і червоний, і блакитний. Малюнок виходить дуже цікавий. Ось така квітка у нас вийшла.